Привіт, привіт, народ! <clears throat> Хочу поділитися досвідом таким слегка неприємним, але може комусь пригодиться, бо взагалі-то мене кум попереджав е, про ту штуку. Значить, недавно у нас, ну як недавно, може рік, два-три, отако назад відкрилося е, філіал Дніпро М. І так як ми часто крутимо гайки, я добряче перейшов на їхню, е, їхній інструмент. У нас е, дві болгарки акумуляторних, е, одна е, кабельна болгарка, е, шуруп, той, гайковерть, е, шуруповерт, е, фен, е, електролобзик. Е, все фактично тої фірми, кілька акумуляторів, кілька зарядних. Ну і, коротше, перестало одне зарядне працювати. <clears throat> Точніше, не так. Одне перестало працювати вже давненько, а друге е, буквально вчора. Ну, якось так, як без рук, знаєте, вже привикли до тої справи, болгарка без кабеля, собі чик-чик, там сюди пішов, там різанув, там різанув, там підтер. Е, от. Поїхав щойно е, в магазин, хлопці подивилися, е, значить, гарантія на них рік на зарядки, е, гарантія пройшла і ремонт нерентабельний. Ну, навіть не пробували, каже, нам дали команду, що ремонт може бути там на, на сто гривень дешевше, ніж нове купляти. Отака неприятність. В принципі, мене про таку штуку попереджав кум, е, що якби так, добра справа, що їхній філіал є, і що так ніби більш-менш швидко, але що таке воно трохи стало ненадіжний той інструмент. Ну, що вам скажу, за той час, поки в нас тут Дніпро М, е, в мене два рази ламалася акумуляторна болгарка, але робили по гарантії без питань. Щось була випендрувалася полуавтомат. А, полуавтомат ще в нас їхній, точно. Полуавтомат щось був випендрувався, але подзвонив я на той сервіс, і там мені підказали, що я там щось там з регулюваннями не то зробив. І поправив ті регулювання по їхніх консультаціях, і ніби все файно. Оце зараз маю ще одне неробоче, то син купляв, не пам'ятаю коли. Ну, одне, що класно в Дніпро М, що не треба зберігати, як в інших магазинах, коробку, чека, цю, як його, гарантійний талон. Ото я приїхав, на кожному інструменті є свій код. Вот. Пахне теж горілим. Там те не пахло, те пахне. На кожному інструменті є свій він-код. І вони тільки в базу чик, пох, все, дядьку каже, там є гарантія, нема гарантії, роблене, не роблене, куплене тоді і тоді. На що того тут дуже зручно. До речі, з Дніпро М, блін, безплатну рекламу роблю. Що таке, народ? Ви дивіться, ну, блін, а то буде антиреклама, якщо не буде, блін, зарплати мені хорошої. <laughs> Коротше говоря, оце зараз ще синове <clears throat> Синове зарядне завезу, може воно ще по гарантійці проходить. Ну і певне, що прийдеться купити нове, бо без, без болгарки такої вже, вже дуже привикли. Не тільки болгарка, я ж кажу, що в нас от, е, гайковерть. Правда, знову ж моя помилка. Купив я його по силі, там було три, е, три вибори, е, три різновиди. Слабший, середній і самий сильний. Я щось взяв, не знаю, який там кіловатах чи який. Взяв, коротше говоря, хто там розбирається, середньої сили. Хреновий. Е, от мене колега і мій підписник Гріша купив на днях. Хвалиться, не нахвалиться, каже, взяв хорошого крепкого, відкручує такі гайки, що руками фіг зірвеш. А, а мій цей буде трахтіти, трахтіти, нагріється, що холєра, і не відкручує таких добре. Ну, наприклад, колеса в машині не відкручує. Отак, для прикладу. Мусиш раніше воротком хорошим таким відкрутити. Отаке. Отака ситуація. Всім мирного неба, хорошого дня. Ми зараз поїдемо ще спробуємо здати те на ремонт, чи, чи на гарантію зарядне. Якщо пройде, то пройде. Ну і їдемо малинку збирати. От. Про малинку то вже зовсім інша байка, зовсім іншому відео. Малинка теж не радує, не радує ціна. Все, бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою, хорошого дня, мирного неба. І що кому там треба хорошого.